Не нічого.
Мы, реш- мы решим, делаем двери отдельно.
Так таких ідіотів ізолірувати.
То есть.
Пішла, запакувала, щоб відпо... щоб е, уник відповідальності та здала в психушку на дві неділі заплатила, дві неділі просидів, упустила далі воїна.
А я... А.
Та я вже сил, то скільки можеш?
Водоканал где-то на Золотистой, на Черновице, есть там улица такая. Как у них ситуация непонятная, что там кто-то повредил, кто-то не сделал.
Михайло Михайлович, а то бумаги Кафарової, ні?
У нас его нету. Но можно попросить убрать,
Ні, це мої, я я не знаю.
А де, а де?
выехать,
Я ваш брав.
Так.
спросил, что там такое.
Дивіться, тут, тут два. Тоді
Значит, я все отдаю э, специалистам.
Все, все, все.
Я не...
І вона не приватизована. Мені всі говорять, вона не приватизована.
А нас не интересует это. У нас в коридоре, у нас в
Та як не інтересує, а як вона мала право захопити?
Ні, та
коридоре есть
Як
ми тепер,
собственник.
вона мала право захопити?
ми, ми тепер говоримо про комунальне майно, це стіна.
Про комунальне майно?
Да, стіна наша,
Коридор, да, это мое
Стіна?
да.
коммунальное майно, это загального користування.
Стіна. Там зробиться пройом, як тільки що вам об'яснили.
Ні, я, я з таким, я з таким, що будеш пробивати.
Ну як ні, ну як ні?
Та най...
Мы разрежем это аккуратно.